Вітаю вас! Сьогодні 12 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка «Виноградник». Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які дозріли на сьогоднішній день. Кишмиш Іриска набрала жовтого кольору. Повністю достигла, має присмак цукерки іриски. Кишмиш Іриска. Сюзанна теж накопичила добре цукру, хрумка ягідка, смачна, повністю достигла на сьогодні. Сюзанна. А ось це з таким незвичайним кольором. Смішарики. Набрала жовто-рожевий колір. Дійсно, смішарики. Гарний цукор, смачна ягідка. Смішарики. Вальок. Прищепа позаминулого року. Форма повністю достигла. Набрала гарного цукру і свій неперевершений грушевий дюшес. Вальок. Дуже смачна форма. А це вже сорт японський Black Baladi. Ось такі ягідки. Прищепа минулого року. Ну, це смакота і смакот для гурманів. Якщо у мускату ізюмському є присмак згущеного молока, вже наприкінці, якщо покуштуєте, то тут тільки ягоду розкусуєте, зразу смак зривається згущеного молока. Як на мене, дуже смачна форма з незвичайним смаком. Одна із форм, яка буде із смаколиків Black Baladi. Повністю достигла на сьогоднішній день. Теж достигла на сьогоднішній день. Це вже не нова форма, перевірена часом, суперова, можна сказати. Лівія.
Набрала гарний цукор, відчувається добрий мускат, дуже смачна. На сьогоднішній день повністю дозріла. Лівія. Отже, такі форми на сьогоднішній день дозріли на моєму винограднику. Київська область. Всього найкращого. До побачення.